Вітаю вас, любі хлопчики та дівчата. У нас сьогодні гостя незвичайна, господиня дуже вправна. Діти, я загадаю загадку, а ви спробуєте відгадати, хто ж до нас завітав. Є у літочка сестричка, у косі червона стрічка, а спідничка в неї з листя, різноколірна, барвиста. Так, малята, це осінь. Подивіться, з якими кошиками вона сьогодні прийшла. Як багато овочів та фруктів всім принесла. Недаремно її називають щедрою, бо люди восени збирають врожай. На городах овочі, а в садах фрукти. Їжте овочі та фрукти, малята, та будьте завжди здорові. Діти, пропоную вам сьогодні вивчити вірш, який написала Галина Шевчук. А називається він «Дари осені». Я вам його прочитаю, а ви послухайте уважно. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Діти, про яку пору року йдеться у вірші? А що збирають восени? А що звисає на гілочках? Що білочка знайшла під пеньком? А де вона його заховала? Вам сподобався віршик? Повторимо вірш разом. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Давайте повторимо ще раз. Я буду починати, а ви продовжуйте. Восени врожай на городах і груші, яблука на тонесеньких, в лісі білочка під пеньком знайшла, ухопила та заховала. Які ж ви розумнички, молодці, добре постаралися. До побачення, дітки.